Ми мешкали в селищі Краснопілля Сумської області. Коли в нас був повністю зруйнований будинок. Ой, ну, там поки пройшли ці всі процедури, і коли вже треба було купляти будинок, я звернулася у це агентство.
Лариса Пономаренко разом із родиною після того, як залишилась без житла, переїхала до Сум. Після оформлення всіх необхідних документів жінка скористалася державною програмою «єВідновлення» для придбання нового будинку.
Шукали недовго, ми шукали місяць буквально, і тоді ж, поки вже ж чекали кошти ще місяць, весь процес тривав взагалі 3 місяці до того моменту, як ми купили будинок.
Новий дім у Верхній Сироватці її родина придбала за 40 тисяч доларів, розповідає пані Лариса.
Гарний будинок, є вода в хаті, є санузел в хаті. У нас там вийшло так, що будинок і ще як два будинка в одній хаті, в одному дворі, так як, ну, літня кухня, але вона літня кухня повністю жила. Там є і туалет, і ванна, усе є, і кухня своя індивідуальна, і будинок теж здоровий будинок з мансандрою, ну, гарний.
Після початку повномасштабного вторгнення чимало власників продавали житло дешево. Наразі ціни стабілізувались, пояснює ріелторка Ольга Мориченко.
Якщо це однокімнатна квартира, от все залежить ще багато від перший чи останній поверх. От перший, останній поверх – це одразу трохи так падає ціна. Якщо це якийсь середній поверх ми візьмемо, так, все залежить теж від ремонту. Приблизно можна орієнтуватися, якщо це однокімнатна квартира, то це у нас еквівалентно від 13 тисяч доларів, ну так, можливо, до 18 від ремонту. Якщо це двохкімнатна, далі йдемо, це орієнтовно може бути 18-25. Трьохкімнатна, розумієте, 25 і вище.
На ринку оренди, каже рієлторка, також є розрив у цінах.
Можна однокімнатну здавати і за 4 тисячі, і за 3, а можна здавати однокімнатну і за 8. Все залежить від стану і від людини.
Зараз набагато швидше можна здати житло, ніж винайняти, тому що є великий попит, набагато більше орендарів, ніж орендодавців. Багато дуже людей хочуть винайняти житло, а самих об'єктів зараз мало. А також можна і продати швидко житло, якщо людина продає через єВідновлення. Зараз дуже багато людей-переселенців з сертифікатами, і ось в нас буквально вчора був задаток по квартирі, яка з'явилась десь 2-3 тижні тому в продажі.
Прийшли люди з сертифікатом, захотіли купити, їм вже надійшли кошти по сертифікату. Трикімнатна квартира на Лушпи 27 тисяч.
Основні покупці на ринку – учасники програми «єВідновлення», розповів керівник Асоціації юристів України з питань нерухомості.
Людей до 50 звертаються покупців, в своїй більшості це по програмі. Людей з живими коштами, які хочуть за свої кошти купити, їх не так багато, їх одиниці. Коли знищене майно, людина, звісно, що повинна повідомити поліцію, приїхати поліція, зафіксувати акт знищеного майна, потім людина збирає документи. На жаль, знищене майно – це в своїй більшості за межами міста. Це територія, яка прилегла до лінії фронту, і там в своїй більшості люди так відносились до своїх документів, не вносили в реєстр речових прав, що зараз масово роблять. І я можу порекомендувати приглянути документи, щоб ваш об'єкт нерухомості був внесений до реєстру речових прав.
Після надходження коштів за програмою у покупця є лише 30 днів на придбання житла. Юрист радить готуватися заздалегідь, обирати об'єкт, фіксувати його задатком та перевіряти документи.
Коли зайшли кошти, чому наш клієнт, ось яка виступала, Лариса, 3 місяці чекала. Вона знайшла об'єкт нерухомості, вона розуміла, скільки їй буде відшкодовано коштів, і на реалізацію свого права на купівлю у людини після надходження коштів є 30 днів. Після 30 днів потрібно подавати всі заяви заново. І тому потрібно заранше бажано знайти об'єкт нерухомості, зафіксувати його за собою з допомогою завдатка, дати там якусь хоча б маленьку суму, але щоб власник знав, що як тільки покупцю зайдуть кошти, можна буде робити угоду, договір купівлі-продажу.
Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Суми.